Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам власноруч зробити цікаву гру. Для цього нам знадобиться листочок картону, згибаємо його невеличкою трубочкою, зараз побачите для чого, і склеюємо. Я склею за допомогою двостороннього скотчу, так швидше можете склеювати звичайним клеєм. І вирівнюємо. Для другої деталі нам знадобиться вирізати середню частину пластикової пляшки, та яка без візерунків, без нічого. І ось так обгорнути нею нашу трубочку з паперу. Приблизно собі відмічаю. Цю трубочку з пляшки ми будемо склеювати за допомогою прозорого скотчу. Ось так відмічаю, скільки треба, і поки що залишаю. Тепер ми намалюємо собі дорогу уздовж усієї цієї трубочки. Можна фломастерами, можна олівцями, фарбами, чим завгодно. І малюємо собі дорогу та пейзаж, який вам там хочеться бачити на своїй грі. Дерева, озеро, можливо, якихось тваринок собі намалюєте, все що завгодно. Ось така дорога буде у нас вести до хатинки. І трішки розмалюємо. Я намалюю дерева. Кущики. Це в мене озеро і прапорець старту. Прапорець фінішу також намалюю. А тепер намалюємо машинку, яка буде їздити по нашій дорозі. Намалювали, вирізаємо і за допомогою скотчу будемо приклеювати до прозорої частини ту, яку ми вирізали з пляшки. Тепер, коли у нас намальовано все, приклеїмо частину з пляшки навколо нашої частини з паперу, ось так, щоб вона свободно рухалася. І на скотч приклеїмо на цю частину, на прозору машинку.
І ось дивіться, яка гра в нас вийшла. Машинка їздить по дорозі від старту до своєї хатинки.